Що нас чекає у вересні?
Так, ну що ж, вересень е, важливий тим, що в вересні буде коридор затемнень. І він якраз розпочнеться сьомого вересня і буде тривати до двадцять першого. І я думаю, що в цей період коридора затемнень будуть якісь видвинуті пропозиції, плани, домовленостей якраз таки щодо, ну, якоїсь тимчасової зупинки або, можливо, якогось просування хоча б нападу на деяких територіях фронту. Що на це вказує? Тобто тут якраз в період коридору затемнень, тут буде на небі такі дві коаліції, які будуть один одному протистояти. Тут з однієї сторони це буде поєднання Сонця, Меркурія і кармічного вузла в Діві, а навпроти тут буде якраз Сатурн, Нептун і е, ну, інший кармічний вузол, вони ж один напроти одного стоять, так, і тут ще між ними буде місяць пробігати. І оці, знаєш, дві такі коаліції, вони тут будуть сприяти прийняттю якогось рішення. Але це буде от в карті України впливати все одно на втрату територій. І я казала вже на своїх попередніх прогнозах, що е, якщо почнуть вже більш так конкретно домовлятися після Дня Незалежності, коли вже новий соляр увімкнеться, то тут енергія вже буде втрат, що тут будуть точно втрати території. Якби вони ще змогли там якось домовитися до, так, там були кращі шанси. Тобто зараз тут, звісно, вже йдуть на втрати територій, і я думаю, що в період коридора затемнень якісь, може, будуть нові ідеї з'являтися, і щось почнуть, знову ж таки, розтягувати. Тобто тут все йде, знаєш, таке з таким розтягненням у часі, наче спеціально щось домовились, не домовились, щось вирішили, потім все одно не вирішили. Тобто розтягується час спеціально, щоб це там був двадцять шостий рік. А до того ж, у вересні ще і Сатурн повернувся назад в знак Риби. Це насправді, то якщо дивитися в ситуації з війною, то це хороший показник, тому що доки Сатурн йшов по Овну, він, звісно, давав актуалізацію всіх конфліктів, він їх підпитував своєю марсіанською енергією. Тобто це енергія агресії була, знаєш, і тому у світі там спалах-, спалахували постійно якісь війни. Тобто там і Індія, і Пакистан, і Палестина, і Ізраїль, і в Україні було дуже все так агресивно протягом літа, знаєш, і коли Сатурн назад повернувся в Риби, він буде все ж таки впливати на якесь е, трошки, ну, знаєш, не пом'якшення, а якусь заходив в якусь ілюзію. Тобто це якась ілюзія перемир'я, е, це якісь приховані ігри, це може бути брехня. І оскільки тут Сатурн буде в Рибах аж до кінця лютого двадцять шостого року, і я казала, що я бачу підписання важливих документів, ну, десь от в січні двадцять шостого року.
І воно якраз підпаде під цей Сатурн в рибах, і якщо будуть, ну, і там ще і Нептун в рибах буде, і якщо будуть підписані документи саме на такому положенні, то ці документи будуть не остаточними і не довготривалими, оці домовленості. Тобто навіть якщо буде домовленість про зупинку вогню, знаєш, зупинку нападу, і там якісь будуть такі обіцянки, що так, звісно, ми підписуємо, ми більше не нападемо, то все це буде стовідсоткова брехня. Тому що на рибних позиціях і аспектах це завжди йдуть такі ілюзорні вирішення питань. Якби це були, знаєш, там земні знаки, тобто, наприклад, зараз Сонце в Діві, воно вже сприяє дійсно, що хочеться от щось вирішити, що дійсно в вересні будуть тут якісь нові ідеї, нові підходи до вирішення, вирішення питання, нові пропозиції навіть будуть. Але от коли вже дійде до самого підписання, там, звісно, буде багато якихось таких ем, брехливих пунктів. Не все, звісно, нам покажуть і скажуть, що там було підписано насправді. Багато чого там буде якимись маленькими літерами. Ну, тобто там така вся буде брехливий якийсь підпис насправді, то, тому що на Сатурні і Нептуні в рибах це не, не те, це не той мир, який би ми хотіли, знаєш, і не ті результати. І так само до, до самого січня двадцять шостого року тут ще й обстріли будуть, тут ще якісь провокації будуть, тут ще якісь вибухи будуть. Тобто на небі і в вересні напружені аспекти, і в, е, і в жовтні теж багато напружених аспектів. Тому я не думаю, що тут людям дадуть якийсь відпочинок. Особливо цей коридор затемнень, тут вмикається взагалі багато такої небезпеки, знаєш, тому що тут буде підключатися, буде підключатися і аспект Марсу. Марс опозиція на місяць, тобто тут, наприклад, вже коли включиться цей коридор затемнень, це якраз буде десь близько десятого вересня. А під час коридору затемнень тут також буде напружений аспект від Юпітеру на Марс, це як продовження протистояння, знаєш. І тому, от якщо дивитися ще і шістнадцяте вересня, тут також між Сатурном і Сонцем напруження, і сімнадцяте, от особливо, до речі, сімнадцяте вересня. сімнадцятого вересня тут від Плутону вмикається аспект такий руйнівний, тут може бути навіть якесь і руйнування, влучання, щось таке небезпечне. От. І під саме тут навіть і під кінець вересня. Тут теж ще є багато напружених аспектів.
Про, згідно з якими я б не сказала, що в вересні тут схоже на якесь закінчення, знаєш. От двадцять четверте вересня тут від Плутону на місяць іде квадрат.
Угу.
До речі, от Плутон на місяць квадрат двадцять четвертого вересня такий самий, як двадцять, двадцять восьмого серпня. От як сьогодні був оцей аспект руйнівний, коли в багато буди-, будинків влучили ракети.
Угу.
От двадцять четвертого вересня буде повторюватись такий самий аспект на небі, і тут ще і на небі буде поєднання Марсу з місяцем, і, і від Сатурну тут буде напружений аспект, то вкрай такий небезпечний день буде. Треба буде старатися себе якось захищати, молитву роду читати. О, тому що тут напад не закінчується. Агресія, терор не закінчується в вересні місяці, навіть якісь нові ідеї будуть прийняті під час коридору затемнень, а тим не менш війна все одно триватиме. Я ж кажу, що більш-менш якесь вирішення, підписання тут уже аж після Нового року буде. А під час вересня, знаєш, ну я ж кажу, що тут якісь нові будуть, може, законопроекти, ідеї, пропозиції будуть. Але є тут і хороший момент. Тут з української сторони тут буде будівництво, будуть якесь тут йти будівництво пов'язане з обороною, може з якимось, з якоюсь як обороною проти дронів, будуть тут влаштовувати і нове П П О. Тобто тут іде такий, знаєш, військовий розвиток в, в Україні.
Угу.
Тобто не те, що тут вони стріляють, а в Україні все нічого не відбувається. Ні, багато тут хорошого є і хороших аспектів, тобто таких як нововведень по Урану. Тобто тут Уран в Близнюках, планета інновацій. І він буде давати, якраз вмикати оці інновації, нові системи, нові системи оборони, нову зброю, виробництво зброї. Тобто от оцей армійський це, сектор, він почне активно розвиватися. От особливо з цього, з вересня місяця йде такий активний розвиток, і надалі він буде активно розвиватися. І це якраз правильний рух України. І я думаю, тут і в Росії, звісно, будуть там і руйнування, і прильоти, в їх сторону теж прилітатиме, тобто там начебто оці актори, представники країн там про щось типу домовляються, грають свої ролі, так, розігрують сценки, начебто їм вони про щось домовляються. А в той же час війна так само триватиме, розумієш? І тут ще, я ж кажу, тут або в вересні саме в коридор затемнень, тут можуть бути ще якісь а, вибухи, провокації стосовно електрики, або це може бути вже пізніше, в жовтні, але це точно восени буде.
Угу.
Восени тут ще буде якась така жахлива провокація від Росії, незалежно від того, про що вони там домовляються, яка буде пов'язана Або з вимкненням світлом, або пошкодженням всіх електромереж. Але тут якісь проблеми з світлом будуть. І особливо це стосується Запорізької області і всього, що навколо Запорізької області. Може розповсюджуватися і по всій Україні. Я не, я не думаю, що прямо по всій, от, але може зачепити, наприклад, і центральну Україну. Тобто східна і центральну може зачепити, в залежності від того, наскільки там масштабні вибухи будуть, але щось вони планують, бо я бачу ці а, напружені аспекти. Щось таке неприємне вони планують, знаєш, щось, як це назвати? Ну, воно, воно все неприємне. От, щось дуже руйнівне, щоб, щоб дуже залякати. От в них йде така ціль – заляку.
Угу.
Вони чому кошмарять зараз взагалі населення? От в них така ціль – налякувати, скачувати енергію. От, щоб люди боялися, і оця енергетика страху, вона підпитувала егрегор війни, щоб війна далі продовжувалася. Ось яка ціль насправді. От. Ну, тому вересень буде ще продовжувати. Продовжуватися вся ця ситуація.
Кожного разу, коли ми дивимося майбутнє, завжди хочеться почути, що обстріли закінчаться або їх буде менше, але все щось немає таких позитивних якихось прогнозів, все далі і далі.
Ну, тут буде період, тут буде деякий період, коли вони закінчаться. Тут буде деякий період. Тобто, якщо подивитися навіть соляр України, так, а, можна побачити тут в солярі, що буде певна домовленість, дійсно, як я й сказала, в двадцять шостому році, бо там вже якраз по аспектах можна вказати, так, що будуть ці підписи якихось паперів дуже важливих, домовленості, і після цієї домовленості буде період без обстрілів. Але, на жаль, він буде тимчасовий. Це не так, що закінчили назавжди і все. Тобто я й до цього казала, що е, вони ще раз нападуть. І ще в мене є регрес на моєму YouTube-каналі, там, де ми дивилися з духовного простору за допомогою духовного наставника е, ситуацію в Україні, причини війни, як далі вона буде розвиватися. І духовний наставник так само показав, що буде зупинка, а потім буде повторний напад. І тому тут не, не, не можна буде якось прямо довго розслабитися, розумієш? От, хто захоче, можете на моєму YouTube-каналі переслухати цей сеанс, знайдете там для себе багато цікавого. По крайній мірі, зрозумієте, що їм потрібно. Тому що вони доки не отримають те, що їм потрібно, вони не зупиняться. Їм потрібні саме водні території, які знаходяться біля моря. От їм оцей водний прохід весь потрібен. Але те, що вони цього хочуть, не значить, що вони це отримають. Це також треба розуміти.
Тому що українці теж не здаються. І знаєш, показники, коли я дивилася навіть півроку, рік тому назад, були набагато гіршими. Зараз йде покращення.
Так.
Покращення в тому, що могли втратити набагато більше територій, а тут я дивлюся от по соляру, ну, звісно, йде втрата території, але якісь території можна буде навіть домовитися і повернути. Хоч і тимчасово, але тим не менш. Дивися, що мені не подобається в цьому солярі? А, не подобається те, що ввімкнувся він якраз е, в перший, перший місячний день. І це, цей день – це сатанинський день вважається, це день Гекати. І знаєш, коли соляр вмикається саме в такий день, він, звісно, вказує на те, що рік буде важкий. Рік буде наповнений темними енергіями, брехливими новинами, марними надіями, на жаль. Тобто це, знаєш, як така а, тимчасове полегшення з надією, що все вже закінчилося. Я думаю, що більшість людей може так дійсно думати, але це така йде все одно ілюзія. Знаєш, цей, цей сатанинський день, він вмикає багато ілюзій і вказує на те, що випробування ще не закінчилися, що випробування, вони ще будуть продовжуватися, і будуть ще і тут якесь відпрацювання боргів, і відпрацювання людей, і кармічне відпрацювання. Тобто рік ще продовжує мати таку як кармічну нагрузку. І тому от до серпня двадцять шостого року тут хоч і буде, знаєш, якийсь тут хороший момент, я ще до нього дійду, але тим не менш, якщо подивитися навіть асцендент цього соляру, так, тобто тут він потрапляє якраз на четвертий будинок, це будинок, який відповідає за землі, за земельні питання, і, звісно, дає натяк на те, що буде втрата земель, на те, що йде якраз таки ем, оця боротьба за землі, так, і якась втрата буде. Я б тут що ще сказала? Цей соляр, він, звісно, тут буде пов'язаний з багатьма сусідами, тому що якраз е, на них вказує от, Юпітер, який знаходиться якраз на куспіді третього будинку, третій будинок за сусідів і відповідає. Тобто це з одними сусідами буде об'єднання, може якийсь новий союз, так, щоб протистояти ворогу, а інші сусіди будуть намагатися все одно от, проводити свої загарбницькі дії. Буде рік важливий ще і через владу, тому що буде зміна влади в Україні. Я також це раніше казала, ще і рік тому, може ще й два роки тому, що зміна влади буде після дня народження президента. В нього день народження двадцять п'ятого січня, і от якраз після двадцять п'ятого січня В нього вмикається новий соляр і вмикається нова енергія в його житті, зміна енергії в нього якраз іде.
Мгм.
І в Україні так само вмикається зміна влади. І буде вона змінюватися дійсно, але от коли дивитися сам момент зміни влади, тут за, за нього відповідає Плутон, Плутон відповідає взагалі за будинок влади, і тут якраз буде, ну, в солярі проходить через Плутон транзит на Ліліт. І знаєш, Ліліт – це така фіктивна точка, яка знову ж таки вказує на якісь <laughs> знову ці марні надії. Тобто у людей є тут певні надії на нову владу, на нового президента, що він прийде, зараз все вирішить, все закінчить, все стане чудово. Але за астрологічними аспектами я можу сказати, що буде навпаки. Оце надія, е, зовсім вона, ну, все зовсім зміниться. Тобто Ліліт, вона дає таку темну тінь. Вона дає темну тінь на оцю зміну влади, і це тут можна зробити такий висновок, що буде вибрана нова влада, але вона не буде кращою за попередню. Вона не зробить якихось кардинальних змін, кардинальних покращень. І як я вже будувала графік розвитку України багато ще років тому, і по цьому графіку я навіть звіряю дуже часто, бо там нічого не змінюється. І по тому графіку видно, що буде такий активний розвиток з тридцятого тридцять третього року. А до цього моменту ще будуть оці, е, така, як боротьба за владу, хто що хоче увірвати, будуть з тої України витягувати все до останньої нитки, знаєш. От, і тому всі, хто там звинувачує зараз владу, вони так само будуть звинувачувати наступну владу, і ця вся історія буде, знаєш, така безкінечна. А, тому що тут має бути, мають якісь бути взагалі люди нового покоління. Але як туди потрапити, якщо там вже треба бути якимось мільярдером, щоб просто балотуватися, розумієш? І тому все йде по колу, одні й ті ж самі люди з одними й ті самими е, цілями йдуть до влади, і нема чого там від них і чекати хорошого. Тому таке і відбувається. От. Тому, тому в двадцять шостому році ми можемо тут спостерігати, як період самого закінчення війни, зупинки, підписання паперів, втрати територій. І тут ще є такий важливий момент, що в двадцять шостому році вже може бути і повторний напад. Тобто недовго, як то кажуть, музика грала, недовго вони дадуть відпочити, і недовго їх будуть тривати обіцянки. І тут або це буде під кінець двадцять шостого року, ну, або в другій половині двадцять шостого року, або під кінець двадцять шостого року, бо це я дивлюсь за астрологічними показниками, а в регресі ми також дивилися, що дуже висока вірогідність повторного нападу. І з цим повторним нападом Розпочнеться як Третя світова. Тобто вони будуть свої, свою оцю агресію вже розповсюджувати не лише на Україну, а й на сусідні країни. І тому от те, що я сказала, що в карті України видно співпрацю з третім будинком, знаєш, що там будинок сусідів, і е, оці сусіди, вони можуть також бути втягнуті в війну, що це можуть бути країни Балтики, розумієш? Тобто це Латвія, Литва, так, тут і Польща може бути втягнута. І період розпочнеться набагато такий жорсткіший, набагато більш серйозний, ніж це було раніше. Тобто от люди дивляться і чекають, доки це все закінчиться, от, а все тільки починається. І якраз це розпочнеться або з другої половини двадцять шостого року, або з двадцять сьомого року. Взагалі, от тут, знаєш, якщо дивитися навіть соляр України з двадцять шостого, ну, з серпня двадцять шостого по серпень двадцять сьомого року, там теж не дуже такі приємні події відбуваються. І далі це все буде, знаєш, це як якась така ракова пухлина, от, ну, оцей наш сусід, так, яка розповсюджується, захоплює нові території, і всі хочуть від них, від них позбавитися, так, і вже не знають, що можна використати, щоб їх зупинити.
Угу.
От, а потім вже так, потім вже почнуться, почнеться зовсім інша історія, так би мовити, з іншою датою початку. Але я багато вже разів казала, що особисто я думаю, що в двадцять другому році і розпочалася та сама Третя світова. Це, якщо хоче, вона буде з такою перервою, але я думаю, що це вона і є.
Багато країн замішані, можна вважати, тож так, це третя світова.
Ну, це буде не весь світ. Ну, тобто, хороші новини, це будуть не абсолютно всі країни світу. Та й в попередніх війнах все одно теж були не абсолютно всі країни світу.
Не всі. Угу.
Так, є такі країни, які в принципі...
Просто, просто багато.
Так, просто багато. І, знаєш, історія циклічна, все повторюється. І дивно те, що одні ті самі країни. Одні ті самі країни, в них начебто цей день сурка. І е, Перша світова, друга, третя, одні ті самі країни. Все одне й те ж саме циклічно повторюється. Ці люди перероджуються, нічого не вивчають і е, знову вони хочуть грати в свої войнушки. І тут так само теж я не один раз повторювала, що в цьому світі все може змінити лише жінка і повністю жіноча влада, повністю жіночі уряди. Тільки коли прийдуть до влади жінки, жінки-матері, які знають, як важко народити дитину, вони не допустять, щоб їх діти помирали на війнах, і в них не буде оцього якоїсь цієї амбіції там чимось мірятися, розумієш? Тільки коли до влади прийдуть жінки, тоді цей світ почне змінюватися. А оцих чоловічків з підвищеним его, на мій погляд, їх взагалі в клітках треба тримати, як тварин.
І не те, що не давати їм там право голоса, а там під повним контролем треба їх тримати. А, і, ну, кажуть, знаєш, деякі експерти кажуть, що ці чоловіки, вони там а, як от міряються, борються за жінок, так, за владу. Але насправді це не так, тому що більшість з них, їм не потрібні жінки, <laughs> розумієш? В них зовсім інші стосунки. Тому це просто хворі люди, по-іншому їх не, не назвеш. І тільки коли до влади прийдуть жінки, тоді ця планета почне змінюватися, відроджуватися і а, повертатися до своїх справжніх енергій, тому що жінки, вони дають життя, вони дають якби творчість, вони захочуть зробити все красивим, гармонійним. І що нам треба робити? Нам треба дочекатися, доки ці хворі на голову царьки своїми хворими амбіціями а, просто як доживуть ці свої життя, скажімо так, і а, люди схаменуться і почнуть дійсно голосувати і обирати до влади жінок. Тоді ми це можемо зупинити тільки і змінити.
Сподіваюся, що це станеться скоро, бо в нас при владі, ну, прямо скажемо, старенькі вже дідусі, і дуже всі сподіваються, що вони скоро підуть на той світ і залишать нас всіх в спокої. Дуже хочеться, щоб жінки вже прийшли до влади якомога скоріше.
Ну, до речі, якщо подивитися країни Європи, там в деяких країнах європейських, дуже розвинутих, до речі, в них там якраз таки в уряді більшість жінок. І от там, де в уряді більшість жінок, там дійсно і хороша екологія в них, і хороше навчання, освіта, і немає ніяких війн. І приїжджаєш в ту країну і, знаєш, там любо глянути, як там все чистенько, все влаштовано, ніхто ні з ким не конфліктує і не воює. Тому робимо просто висновки. От, а що стосується країн, які будуть ще приймати участь в Третій світовій, можна просто подивитися назад в історію, хто приймав, то той самий буде приймати. От, відпочити можна буде в деяких країнах Латинської Америки, там, де і раніше не було війн, а, наприклад, Коста-Ріка. Там життя просто йде повільно, нічого там не відбувається, ніхто там не воює, прекрасна природа, тому хто хоче відпочити і хто хоче просто забути на декілька років про всю цю, все це жахіття, є можливість, он Коста-Ріка. От, я рекомендую. Там не буде війни. Та і в деяких країнах Латинської Америки теж все буде нормально. Там, наприклад, не тільки Латинська Америка, Ісландія. Ніхто не буде в ту Ісландію йти, ніякі туди не будуть теж ракети летіти. От, а летітимуть там, де якраз оце сидять на чолі, при владі, оці от царьки, так би мовити, хворі люди. І я думаю, що то, ну, більшість з них, вони вже, мабуть, давно і не люди. Там щось інше сидить всередині.
Чи очікувати ще пандемію, бо вже починають розганяти про те, що знову спалахує вірус?
Так, тут його, знаєш, це як штучно роблять все. По-перше, через хімтрейли спеціально тут розпилюють, так? І зазвичай це завжди роблять на осінь. Але в вересні місяці ще такий іде, ну, такий період більш-менш, знаєш, більше буде якраз, ем, як сказати, розширятися і кошмарити людей оцей вірус, коли е, Нептун перейде в знак Риби. Тобто Сатурн з першого вересня якраз переходить в знак Риби, і тому вже починається оцей вірус, бо Риби знак відповідає за всі віруси. Віруси, отруєння, це все по Нептуну йде. Знак Риби якраз керівник планета Нептун. І е, в кінці жовтня, з двадцять другого жовтня, Нептун повернеться ретроградно також в Риби, і якраз буде і Сатурн, і Нептун в Рибах. І вони тут якраз дадуть оцей вірус е, розповсюдження, тобто буде більше хворих, більше будуть кошмарити, я думаю, можуть повернути масочний режим. Але що хороше, такого як прямо в ковід не буде. Тобто там закриття кордонів, відміни рейсів, там повне закриття вдома. А такого не буде, я не бачу таких обмежуючих аспектів. От, просто що будуть, ну, більш буде розповсюджений вірус, насправді, більше будуть люди хворіти, маски ходити, і більше такий якийсь кошмар, терор буде пов'язаний в Україні, до речі, з економічним сектором, оскільки Сатурн і Нептун саме в будинку фінансів стоять в Україні. Не знаю, що вони там нове вигадають, якась, може, якась нова обдирайловка буде, або можуть підвищити ціни на ліки, на медицину, і знову ж таки там казати, о, все, лікарні переповнені, всіх, в кого якісь інші хвороби, окрім ковіда, куди хочете, туди йдіть, знаєш, до кого хочете, то і звертайтеся. Тому краще зараз вже придбати якісь ліки, які вам потрібні, не чекати, не тягнути до середини жовтня, бо там можуть все взагалі розібрати, що там і аптеки можуть бути наполовину пусті.